Вітаю вас на прямому ефірі. Починаю його вдруге, тому що перший раз тільки запустила, був вхідний дзвінок, треба було терміново поговорити, поспілкуватися. Про що хочу розказати? І хочу поділитися вам історією зі свого життя. Коли я прийшла в мережеву компанію, ну і відповідно, так як і багато із вас, можливо, починали свій шлях, ну, взагалі вперше, як я тільки прийшла в мережеву компанію, і перше, що сказали зробити, бери свій телефон, у тебе там є дуже багато номерів, пиши їх, виписуй, там і пиши, що це холодний там список, там теплий і так далі. Тобто є правильне там розподілення, як це все робити. Ну і відповідно, Галя, привіт-привіт. Ну і відповідно, давай будеш працювати, набивай свої шишки, треба йти на свої, наступати на свої граблі, на поле із граблями. Ну, в мене, в принципі, це довго часу не зайняло. Я спортила свій список знайомих, як тільки можна було. Потім я чомусь вирішила, що я попрацюю не через список знайомих, через телефон, а я поспілкуюся вживу в мене на роботі з дівчатами, які працюють так само медичними сестрами, ну вони ж люди, люди грамотні, що вони не зрозуміють, що я їм хочу донести. І я вирішила їх запросити. Розуміння, як це робити, немає. Як пояснювати, немає. Навику ведення презентації немає, навику ведення консультації немає, нічого немає. Я чомусь вирішила, що я щось зараз намалюю якісь кружечки, ця людина і зрозуміє. В результаті, до чого ми говорили? Я щось пояснювала, пояснювала. Ну, коли слухаєш зі сторони, то таке відчуття, ніби це дуже легко. Коли ти виявляється, що сам проводиш такі зустрічі, ну, це дуже складно насправді вийшло. Ну, якось я вже там щось пояснила, ну, я там ще й пам'ятаю таке, ну, тут типа, ну, ти тут зрозумієш, тут якось отак, отак, отак. Я пам'ятаю, мені так соромно було за цю свою таку зустріч, яку я провела, за ці листочки, які я там малювала. Я вже бачила по очах людину, що вона не хоче це все слухати, але людина, яка сиділа напроти мене і слухала, вона просто дуже культурна, дуже коректна і досиділа до кінця. Ну, звичайно, закінчилося тим, знаєте, що вона мені сказала: Марін, я тебе дуже поважаю, я тебе дуже люблю, але давай на цю тему ми вже з тобою говорити не будемо. І якщо ти будеш мене ще запрошувати десь оце отакі якісь речі, то ми з тобою спілкуватися не будемо. Уявіть собі, це для мене був такий, мені так тяжко було, Боже, мені це так було соромно, мені це так було боляче це пережити, в мене це була прямо така психологічна травма.
Ну і так багато різних таких ситуацій було, і я зрозуміла, що я свій список знайомих не то що спортила, я його дуже спортила, тому що я неозброєна <laughs> пішла в поле без знань, без нічого, просто пішла пояснювати. Тому що моє навчання в команді, в тій команді, яку я прийшла, заключалося в тому, в тебе є телефон, бери телефонуй, пропонуй. Що пропонувати, як говорити, що сказати, як правильно сказати, а якщо раптом така відповідь, що я повинна відповісти? Ну, тобто, в мене були одні тільки запитання, відповідей я таки не знайшла взагалі. Далі я зрозуміла, що я не хочу бути в мереживом, це я так намагалася, хотіла своєму чоловікові просто допомогти, ну, зіткнувшися з такими запереченнями і з конкретним «ні», я вирішила, що я піду в соціальні мережі. Все, всі люди працюють в соціальних мережах, ну не всі, скажімо, але багато, і кажуть, що там можна виставляти публікації, і до тебе прийдуть люди в команду, вистрояться ось так от в ряд, і вони зараз всі підуть до мене, будуть підписуватися. І я пішла в інтернет. Відповідно, у мене є Facebook, у мене є Instagram. На той час уже Однокласники і ВКонтакті було заборонено в Україні. В принципі, я ними не користувалася. Все, вирішила я, що я буду працювати в Інстаграмі і Фейсбуці. Що писати? Що виставляти? А де брати фото взагалі? Я не люблю фотографуватися. Де брати фото для того, щоб виставляти? А я, мабуть, буду брати і виставляти дітей. І почала своїх дітей з різних боків фотографувати, і все зарядила. Виставляю їх там майже не щодня, виставляю фото то діти, то чоловік, то діти, то чоловік і так далі. І все. Я чекаю, коли до мене прийдуть люди в команду. Це я зараз розумію, що так не буває. Коли ми виставляємо дітей і чоловіків своїх, це все дуже прекрасно, нам пишуть лайки, нам пишуть, ой, які красунчики, ой, які гарнесенькі. Ну, але ж в результаті команда не росте, бізнес не розвивається. Але мій мозок, він собі ж думає, що він то виконує роботу, я ж то щось там роблю в тих соціальних мережах. Фейсбук є, Інстаграм є, публікації є, фотографії є, виставляю, все. Будь ласочка, щось я собі тут натерла. От, все, виставляю. А воно не працює, воно дійсно не працює. Тоді я думаю, що треба піти навчатися, скоріш за все, тому що всі кажуть про те, що в інтернеті можна побудувати команду, а як це зробити правильно? Я не знаю, бачу, що в мене не виходить. Пішла я вчитися цьому всьому. Виявляється, треба виставляти себе, а не дітей. Розумієте? А для мене себе виставляти, по-перше, я на себе дивитися не могла, я дуже соромилася, я завжди дуже прискіпливо відносилася до фотографій, на яких я там знаходжусь. Не так руку поставила, не так ногу, там зайва вага, там десь не так скривилася, там десь не так посміхнулася. А це ж треба фотографувати, а треба пости дуже часто писати. А де ж брати скільки фотографій, ти ж не будеш постійно одну й ту саму.
Ну все. Багато всього вчилася, вчилася, я зрозуміла, що питання треба робити фотосесії. Не можеш робити фотосесії постійно на постійній основі професійні, значить просто треба брати і фотографуватись. Хоча це такий формат на сьогоднішній день набагато більше заходить, ніж коли ти робиш на постійній основі там професійні фотосесії. Сьогодні ось такий повсякденний, скажімо так, вигляд, він більш притягує людей. Ну все, я взяла собі за основу таку звичку чоловіка раз в місяць вивозити кудись, і щоб він мене фотографував. То ми десь підемо в ліс, то ми десь підемо в парк, подальше від людей, тому що фотографуватися, ви ж самі розумієте, коли я соромлюся і коли мені це дуже незручно, взагалі мені це некомфортно, мені треба поїхати чим далі від людей, щоб мене менше людей бачили. То ми десь до ставка, то ми десь в парк, і от якщо я десь там стою біля лавочки або сиджу на лавочці в парку і фотографуюсь, і проходять в цей момент люди, боже, мені якось, я вже не знаю, куди мені діти руки, мені так соромно, що це мене ж так фотографують. Дуже якось, я не знаю, чому так відбулося. З дитинства я не люблю фотографуватись, але ось таку звичку я собі напрацювала. Періодично, раз в місяць з чоловіком, хочеш, не хочеш, зробити кадрів 30-40 однозначно, 2-3 з них будуть нормальні. Все одно 2-3 можна вибрати. В принципі, це вже є якийсь результат. Тобто фотографії зробити можна. Виявляється, для того, щоб в інтернеті люди приходили, треба ще ж писати пост. Тому що людям потрібно ще і наповнення, не тільки ваза, не тільки вигляд, а ще й дуже важливо, що там знаходиться всередині. Тому що люди йдуть на особистість в інтернеті, так воно дійсно буває. Ну і тут треба щось писати. А про що писати? А де брати ідеї? А взагалі, а про що люди пишуть? Ну, пишуть про можливості заробляти в інтернеті. Ну, якщо писати про них постійно, ну, воно набридає. Ну і плюс я ще не вмію так формувати думки. Краще було піти в когось скопіювати, собі вставити. І я так і почала десь у когось копіювати, підставила просто своє реферальне посилання і все, на реєстрацію. Знову люди не йдуть в команду. Чому ж так відбувається? <laughs> І що ж такого я роблю не так? Я ж такі красиві пости вже почала копіювати, тирити, просто банально. Слово в слово, все списано, просто там одне ім'я, у мене просто інше ім'я. Там у них одне посилання, у мене інше посилання. Чому в тих людей є зріст, чому в тих людей виходить будувати команду, а в мене не виходить? В чому ж секрет? Знову багато всього вчилася, знову ж багато всього робила. Виявляється, треба писати від себе, пропускати через себе і писати від себе.
Ну, не знаю, про що ж, де ж скільки брати ідей. І, знаєте, коли чимось займаєшся і вчишся чомусь, то ось ці всі консультації, проведення презентацій, ти відкладаєш їх на потім. Ти ж думаєш, що ти ж працюєш в інтернеті, тому що ти ж тут ось отримав якісь знання, все, мозок наш обманюється дуже-дуже легко і просто, і мені зручно те, що я собі вибрала такий шлях. Я пам'ятаю, мої наставники в тій команді казали, ну коли ти вже навчишся, давай вже починай будувати свій бізнес, хватить уже вчитися, хватить закінчувати різні тренінги, давай вже ж роби результат. У мене не було жодної запрошеної людини взагалі. Я пам'ятаю, що коли ти приділяєш багато уваги тренінгам, навчанням і так далі, то ти менше уваги приділяєш публікаціям постів, знову ж таки. Думаю, ну якось же ж треба напрацювати цю навичку, тому що себе треба змушувати. Завжди пам'ятайте, що найтяжча робота – це робота з самим собою, знайти ось цю внутрішню мотивацію. Тому що збоку можуть говорити про $1000, про 10 тисяч доларів, про безбідне життя, про здійснення мрій, про там подорожі, про якісь смаколики, про подарунки, про брендовий одяг, про автомобілі, про все можуть говорити збоку, і ти такий, да, хочу, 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 але внутрішньої мотивації немає, її не вистачає для того, щоб банально на постійній основі взяти і виставляти пост, і виставляти там якісь певні слова. І я пам'ятаю, в моєму житті це був такий певний переломний такий момент, коли я вирішила, що я візьму і там впродовж якогось певного часу буду виставляти пости кожного дня, буду виставляти фотографії і писати на якусь тему. Цим самим я напрацюю певну звичку, цим самим я напрацюю можливість формувати якось думки, десь брати ідеї і так далі. Це все в мене склалося до того, що планувалося там за місяць день народження моє, і я вирішила, що ось це буде такий якби зворотній відрахунок до мого дня народження. І я почала. Почала я із цифри 25. Я пам'ятаю, це дуже чітко, 25, я написала пост номер 25 і не пост номер 1, а 25, номер 25. І почала писати там на тему цифри 25. Я чомусь вирішила, що я буду оцей ряд постів прив'язувати до цієї цифри, що вона для мене значить. Ну, тобто я вигадала таку, ну, така прийшла до мене ідея. Все одно з чогось треба було починати. І це була такий класний інструмент виходу із зони комфорту. І я почала.
Звісно, людей в команду не прийшло, але це такий був класний скачок, це такий класний був ривок, тому що коли я написала 25, а в мене вже був такий, знаєте, типу блокнот, ось він, мабуть, десь у мене тут, можливо, і є під руками, це щось було ось такого типу блокнотика, ні, це не цей. І я тут писала, там, наприклад, 25 я планую про те, про те написати, 24 буду про те, про те. І я просто наперед сиділа і писала, скільки, з чого в мене там залишилося до цього ж дня народження. Люди не знали, що це зворотній відлік до дня народження. Ті люди, які зі мною на роботу ходили. Ні, це не цей, але це щось дуже схоже було. От. Ну і я почала писати. Це було цікаво. Були якісь дати, коли там, наприклад, припала річниця нашого весілля з чоловіком, там то була Пасха, то було ще якесь там число, можливо, для мене якесь було значуще. І наскільки мене це вже зацікавило, і в мене прямо був розписаний контент-план на цих 25 днів. Я, можливо, ще детально всі дні не знала, як там буде, але я точно знала, що номер 1 – це значить, що залишився, що завтра в мене має бути день народження. І пам'ятаю, це нібито мені або 33 мало було бути, або 32, я не пам'ятаю. Ну і якби там я планувала якісь певні підсумки і так далі. Тобто ось такі наскільки певні нюанси, і я це все робила, це все так мене зацікавило і почало зацікавлювати людей, які знаходяться довкола мене. Тому що на той час я працювала в лікарні, і люди вже, які спостерігали, відповідно ж вони підписані на мої соціальні мережі, в якийсь певний момент почали мене зупиняти ось так от за руку. Я працювала маніпуляційною медсестрою, і я там, наприклад, зранку робила якісь певні маніпуляції, потім треба було взяти кров, там віднести в лабораторію або ще щось. І мене вже просто по дорозі зупиняли, хватали за руку, казали: Марінка, а що це ти там блогером почала працювати? А що це в тебе там таке відбувається цікаве? Розумієте, я дала людям можливість на себе звернути увагу. І це так страшно зробилося. До мене ще люди не пішли в команду, але я зрозуміла, що я почала людей зацікавлювати. Потім через якийсь певний час мене просто почали зупиняти і казати, а що буде далі? А про що ти будеш писати? А що ще далі буде? А ти так круто пишеш, тебе так класно виходить. Я ніколи не знала, що в мене може щось там круто виходити. Я взагалі 2-3 речення докупи зв'язати не могла. Для мене в житті моєму, в школі, як я вчилася, я дуже легко і просто вирішувала математику, там, алгебру, геометрію, це взагалі не була проблема. Для мене була проблема написати твори 10, 12, 15 речень, наскільки там листків якісь речення. Це взагалі щось таке було надзвичайне. В мене все було дуже коротко і ясно. Я могла такий твір коротесенький написати і все, я не знала, що писати далі. А тут же ж треба щось вигадувати, розумієте, і кожного разу на якусь іншу тему. Класна прокачка себе.
І вже коли я сама собі дала слово, і вже коли почався цей зворотній відлік, і вже коли люди почали мене зупиняти, а це вже там був пост, там, наприклад, 15, 18, знаєте, от так от залишалося до кінця мого такого так званого марафону, я розумію, що за мною спостерігають, і якщо я вже навіть і хочу дати задню, я вже не маю права дати задню, тому що вони ж за мною дивляться. Я розумію, що вже чекають, що ж буде далі. Закінчився цей в мене марафон, 25 днів. А, і ще цікавий момент. Щодня я виставляла пост о 6 ранку. О 6 ранку. Тобто я себе взяла не просто в такі певні рамки, я ще й придумала день і час, коли я це повинна виставляти. Щодня. Із суботами, з неділями о 6 ранку я завжди, знову ж таки, для того, щоб написати і виставити рівно о 6 ранку, то треба, щоб він був завчасно написаний. Тобто тут іде прямо ціла підготовка. Розумієте, чому я кажу, що це була конкретна зона росту. Пройшли ці 25 днів. До мене дійсно в команду ніхто не прийшов. Але за мене почали говорити вже мої знайомі із роботи, вже в іншому, абсолютно з іншого боку. І вони там, а Маріна там блогером працює, а Маріна там щось в інтернеті веде, і вона веде це не так, як всі, тому що всі просто постять свої фотографії зайчиків, котиків, там якихось красиві картинки, а вона прям щось пише, історії життя пише і так далі. Почали спостерігати, почали коментувати, знаєте, і я привернула до себе увагу. Закінчилося 25 днів, я видихнула, але, знаєте, мені стало сумно, я захотіла продовжити, тому що формується наша звичка за 21 день. Я це робила 25 днів. І мені вже просто захотілося вести свої соціальні мережі. Мені сподобалося, що люди реагують, мені сподобалося, що люди пишуть певні приємні коментарі. Мені сподобалось, що є люди, які відчувають такі самі емоції, можливо, такі самі якісь думки і так далі. Хоча я там не робила чогось надзвичайного. Я могла писати про цифру 8, наприклад, або про 12, або там ну просто про 4 члени сім'ї. Що для мене 4? Це 4 члени сім'ї, там двоє батьків, двоє дітей і так далі. Щось такого типу я писала, але мені це вже сподобалося. Мені почало подобатися вести свої соціальні мережі. Мені почало подобатися фотографуватись, мені почало подобатися вибирати ці фотографії, постити і ось такого плану працювати. Звісно, в команду ніхто не прийшов, і я розуміла, що я зробила певний крок. Я зрозуміла, що мені треба бути в соціальних мережах. Я зрозуміла, що це треба робити системно. Але в мене не було розуміння, про що мені бути, ким мені бути, як мені писати так, щоб до мене приходили люди в команду. І цьому, знову ж таки, я пішла навчатися. Довго я цьому всьому навчалася. Є різні версії, є різні. Одні кажуть по одному, інші кажуть по іншому. Хтось каже, треба 80% показувати своє життя і тільки 20% показувати, де ти, хто ти, чим ти займаєшся і так далі. Хтось навпаки каже, що треба 80% бути експертом і тільки 20% свого власного особистого життя. Розумієте, в кожного буде своя формула, у кожного спікера, у кожного тренера, який ділиться своєю інформацією, в нього є щось своє. Дуже шкода, якщо люди вчать тому, що вони самі не розуміють. От вони пішли, закінчили одні тренінги, інші тренінги, почитали одну книжечку, іншу книжечку, а потім таки створили курс і прийшли і вирішили вам його продати за якісь там певні кошти. Воно відчувається, цей насправді фальш, тому що я була в різних тренерів і тих людей, які являються просто тренерами, продюсерами, займаються запусками, і просто тими людьми, які реально в мережевому бізнесі досягли результату. Мені цікаві були люди, які досягли результату саме в мережевому. Тому що саме тут я хочу отримати результат. Я не хочу бути продюсером, я не хочу займатися запусками, я не хочу займатися там чимось іншим. Я на сьогоднішній день хотіла отримати результат в мережевому. Ну, там була певна ряд причин. Пам'ятаєте, я розповідала, що почалася війна, я зупинилася в цій компанії продуктовій, в якій я була. Далі я почала працювати, зацікавилася криптовалютою, була там, а потім з'явився LiveGood. І знаєте, вже до моменту, коли з'явився LiveGood, у мене вже було чітко знання того, що треба система постійно виставляти якісь певні публікації. У мене було розуміння того, що краще це буде відеоконтент, ніж написаний контент, хоча на сьогоднішній день можна і так, і так. Головне наповнення, головне те, про що ви говорите, як ви це говорите і як багато ви про це говорите. І знаєте, коли я вже прийшла в LiveGood, я почала шукати свою формулу. Свою формулу. І для мене прийшов результат. Статус бронза я закрила буквально вже, мабуть, через місяць. Статус срібло я закрила через 4 місяці. І статус золото закрила через 11 місяців. На сьогоднішній день мені залишилося вже дуже класно, круто до платини, вже не так і багато, але впевнено рухаємося вперед. До чого це я кажу? До того, що ці всі знання, які отримувала я від різних тренерів, від різних спікерів, різні погляди на життя, я змогла примінити саме в LiveGood, і в мене вийшла своя власна формула.
Цією формулою я хочу з вами поділитися в суботу, 28 грудня о 14 годині я вас запрошую до себе на тренінг. Про що ми будемо говорити? Я вас просто проведу по тому шляху, про якому пройшла я. Починаючи від упаковки. Сьогодні я дивлюся про упаковку, її продають просто за сумасшедші гроші. Як запакуватися, як підписатися, що зробити, на що звернути увагу. Тобто ми дуже швидко по цьому пройдемося. Не приділяйте так багато уваги. Як починають розказувати ці продюсери, що упаковка, це все, це ваше все, і там всі сидять і розбирають шапку профіля цілий місяць, це дурня. Напишіть один раз її, не сподобається, через місяць зміните, через місяць зміните, все одно ідеального варіанту немає. Якщо всі прям знають, як писати ті шапки профіля, то тоді де ж їхні діамантові лідерські статуси в їхніх мережевих компаніях? Так що, повірте, тут це таке, що тестується. Тестується, просто є якісь певні нюанси, є якісь певні правила, підказки, як би це зробити більш коректно, більш правильно, для того, щоб було це зрозуміле підписнику і глядачеві. Тобто ми поговоримо з вами про упаковку, далі ми поговоримо з вами про саму аудиторію, щоб у вас було чітке розуміння, яка вона взагалі буває, ця аудиторія. Щоб ви ж не думали і не вдівали рожеві окуляри, як я тоді, коли почала виставляти свої фотографії, я собі сижу і чекаю, коли ж до мене прийдуть в команду. А люди не прийдуть, тому що їм це не цікаво. Вони сидять в соціальних мережах для іншого, розумієте, взагалі для іншого. Їм тут треба, як їх підвести правильно, щоб показати, що те, що транслюю я, їм воно треба, розумієте? Тому ми поговоримо про аудиторію, далі ми поговоримо про експертність, а далі ми з вами поговоримо про контент. Тому велика увага цього разу буде приділена на контент. Я прямо дам таких 10 основних головних тем, які потребує ваша аудиторія. Для того, щоб ви її могли зачепити, для того, щоб ви могли створити зі своєю аудиторією відносини, і для того, щоб вам хотіли до вас приєднатися. От ми будемо говорити і про упаковку, і про аудиторію, але цього разу величезний, величезний такий кусок нашої зустрічі, прям блок нашої зустрічі, це буде контент. Тому, хто хоче потрапити на мій тренінг, пишіть мені в особисті повідомлення. Завтра я закриваю вікно продажів. Сьогодні в нас в групі. От на сьогоднішній день я зараз зайду і вам скажу.
На сьогоднішній день 31 учасник уже є в групі, ті люди, які хочуть приєднатися. Що для цього треба зробити? Ну, я кажу так, як є. Моя команда потрапляє безкоштовно. Я не додаю всіх підряд, навіть з команди, тому що є люди, хто на пасиві, є люди, кому зараз новорічні свята на першому місці, які там тренінги, який контент, який контент-план і про що там писати, якщо тут треба думати, що на стіл накривати. Ви самі це все розумієте, в кожного собі своє. А є люди, кому це потрібно, навіть перед Новим роком зробити собі такий подаруночок. Тому моя команда потрапляє безкоштовно. Хочете до мене в команду, підписуйтесь, приєднуйтесь, я вас додам. Партнери інших команд або інших компаній. У мене так само тут є, і на сьогоднішній день вже дуже багато людей захотіли приєднатися. Вони так само мають доступ, тому що вони точно знають, що знання, які я даю, вони дуже цінні, вони дуже класні. Це завжди проходить в легкій, зрозумілій формі. Ну, я не знаю, скоріш за все, є така в мені здатність, властивість говорити про складні речі дуже просто. У мене навіть уже крилата фраза є. Це все дуже просто. У мене навіть є один із партнерів, мені подарувала таку фотографію вже з моєю крилатою фразою. Все просто. І ці люди точно знають, що інформація буде дуже цінна, дуже цікава і необхідна. Що зробити, щоб потрапити до мене на тренінг партнерам інших команд? Звісно, писати мені в особисті повідомлення, ціна коштує $10, можна, якщо це партнери LiveGood, внутрішніми коштами, якщо це партнери інших команд або інших компаній, або немає внутрішніх коштів, можна 420 гривень на карту. Будь ласка, для всіх відкриті двері. Тому у вас ще є час, ще є майже ціла доба, трішечки більше. В суботу вже нікого в групу додавати не буду, тому що в суботу ми посилено починаємо працювати. Єдиний нюанс. Ви ж розумієте, що запис буде обов'язково цього тренінгу, і ви його зможете отримати. Він буде опублікований в групі, в цій, якій буде закритій групі, де буде проходити саме наша зустріч, зі слайдами, все буде як повинно бути. Тільки ця запис буде актуальна лише цілу добу. Через добу я його видалю. Тобто ви повинні розуміти цінність того, що ви отримуєте. Ви повинні розуміти, що це дійсно інформація, яка перевірена, яка працює в мене. Як називається тренінг «Як створити потік вхідних заявок через інтернет». В такому форматі я його буду проводити востаннє, тобто це більш удосконалений той, який я вже проводила раніше, більш удосконалений, більш глибший і більш увага приділена на контент, і вже такого тренінгу однозначно не буде. Тому, будь ласка, хто хоче, приєднуйтеся, його можна буде придбати потім, тому що в мене Є така можливість його опублікувати на YouTube, і на YouTube він далі, в подальшому буде коштувати $20. Захочете потім його подивитися, будь ласка, там є така функція підписки, ви зможете собі його придбати за $20. Зараз то буде онлайн, ціна $10. Говоримо про контент-план, про соціальні мережі, про те, як зробити так, щоб вам писали вхідні заявки і будувалася команда, щоб ви не робили тих помилок, які робила я, хочеться скоротити просто ваш шлях і все. Тому є бажання, пишіть в особисті. А зараз я хочу вам побажати успіху однозначно. Я знаю, що величезна кількість аудиторії моєї, моїх підписників – це саме MLM-підприємці різних компаній. Тут є і Фармасі, тут є і LiveGood, тут є дуже-дуже Лівести, дуже багато, українська компанія. Знаю, розумію. Я кожному бажаю успіху у тій справі, якій ви займаєтеся. Зрозумійте, в кожного свій шлях. Є люди, які прекрасно будують команди на землі, і в них це дуже круто виходить. Є люди, які прекрасно будують команди на продажах продукції, проводять прямі ефіри і продають продукцію. Все дуже класно. Але той, хто хоче будувати команду через особистий бренд, ви пам'ятаєте, що ви собі робите репутацію сьогодні. Особистий бренд – це процес довгий, ви повинні самі собі віддати звіт тому, що це не дуже швидко. Це довгий процес. Це певна репутація, яку ми напрацьовуємо в соціальних мережах. Але це, знаєте, як студенти. Хто з вас був студентом? Як кажуть, першу частину нашого навчального процесу ми працюємо на заліковку, першу половину, а далі заліковка працює на нас. От рівно так само. Спочатку ми працюємо на особистий бренд, а далі особистий бренд працює на нас. Тому пишіть, чекаю, запрошую вас. Всім бажаю успіху, здійснення мрій, величезних команд, і хай у вас все буде так, як рівно хочете ви. З вами була Марина Безугла. До нових зустрічей. Тренінг в суботу, 28 числа, 14 година. Запрошую.